Будують чи імітують? Не змінювали ціни до війни, ну це прям вау. Коротше, тут взагалі прям тиша. Комплекс будується. Я думаю, що тут взимку будуть проблеми. Ясно, ви не, ви не будете відповідати на камеру. Абсолютно без питань показали нам все. Новини такі важливі, щоб ми прям відправляли запит і дізнавалися, чи зводиться він, чи не зводиться. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас улюблена ваша рубрика «Будують чи імітують». Сьогодні ми робимо огляд житлових комплексів в Шевченківському районі міста. І перший наш житловий комплекс «POETICA» від забудовника «Енсо». Це комплекс бізнес-класу. Розташований він поруч з метро Шулявка, Політехнічний інститут, Лук'янівка. Його оточують декілька парків. От один прямо, ну я навіть не знаю, як сказати, п'ять кроків, і тут вже в нас парк, де гуляють матусі з візочками. І він, до речі, облагорожений. Значить, житловий комплекс «POETICA», він складається в нас двадцять три двадцять п'ять поверхів, п'ять будинків. Два будинки вже введені в експлуатацію в двадцять другому році. Інші три будинки планується вводитися, один з них в двадцять п'ятому і ще три в двадцять шостому році. Що стосується самого житлового комплексу, значить, всередині буде в них власна інфраструктура. Також ви можете побачити, що будинки будуються на стилобатній частині, і вся ця стилобатна частина якраз буде також складатися з зон для відпочинку дітей, дорослих, там будуть всі ці дитячі майданчики. Коли ми приїхали сюди, думала, що ой, це Шулявка, Політех, зараз там почнеться, опять тут Макдональдс, тут вокзал, тут ще щось, на голові всі один одного. Ні, ми приїхали в закуточок, тут так тихесенько. І при цьому п'ять здоровенних будинків. Коротше, місце розташування мені принаймні подобається, але я тут вперше. Можливо, тут потім, напевно, неможливо, а так і буде. З виїздами на основну артерію тут буде, ну, дуже складно, тому що дорога ця вузька. Хоча я думаю, що там теж, напевно, є виїзди. Також, перше, що нам, на жаль, кинулося в очі одразу, це пошкоджені будинки в Ж К «POETICA». Як мінімум два з них постраждали від ем, прильотів або від осколків, невідомо, але вони реально дуже пошкоджені. Перший прям взагалі, ну один, я не кажу перший, не, не назва першого. Господи помилуй.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Не назва першого будинку, а просто один з цих будинків. От прям реально сильний прильот. Ну, не прильот, а щось там. А на іншому прямо осколки, он вікна повибивало у людей. На жаль. І там я ще побачила, що один будинок також постраждав там в деяких вікнах. Стосовно головного питання, будують чи імітують, ми зараз обов'язково будемо намагатися десь їх побачити, хоча скажу відверто, от зараз тут, коли ми знаходимося, тут повний релакс.
Пташки співають, ліс, дерева, жодного будівельного шуму взагалі не чути. Давай трошки швидше, зараз ускоримося ми. А, нічого тут немає. Вже не пишуть, коли закінчать будівництво. Ну і правильно роблять. Щоб потім такі, як ми, не приїжджали і не казали, а, казали, що в двадцять другому все введете. Тільки написали, коли починається, і все. Квартир у них планується десь тисяча двісті вісімнадцять квартир. Також у них із основного, що є, на мою думку, супер, це дворівневий підземний паркінг. Єдине, що не вказано, скільки паркомісць, не те, що не вказано, я, відверто кажучи, не знаю, скільки в них паркомісць в підземному паркінгу. Ми цю інформацію знайдемо і тут вам напишемо.
Привіт, я відеомонтажер, і я нічого не шукав.
І я ще подивилася їх галерею, які вони показують, що будуть у них вхідні зони. Взагалі кайф. Мені прям дуже сподобалося те, що вони показують на зображеннях. А що ти, а що ти мені, Лесь, показуєш? Дзвонить? А ну, Лесь, можеш, будь ласка, потримати? Ну, зараз подивимося тихесенько. І якщо не буде, то підемо в відділ продажу, да? Ну, коротше, тут прям взагалі, там на мене прям камера, прям на от прям чітко на мене.
Когда стрелять?
Коротше, тут взагалі прям тиша, немає жодного руху, нікого немає. Ми йдемо у відділ продажу, дізнаватися всі подробиці. Тут ніби куди не зайдеш, тобі квартиру видають. Запломбовано. Точно, це все продаж комерційних приміщень. Під стоматологію, під студію краси. Лишилось знайти відділ продажу сам. Під студію фітнеса. О, скоріше за все, що у цього забудовника в цьому житловому комплексі всі комерційні приміщення під конкретне призначення. Тобто не так, що хто що захотів, той то відкриває. То тут, напевно, конкретно під якийсь бізнес. О, це заїзд куди? На стілобат? Чи... А, це виїзд, напевно, з паркінгу. Он, бачите, вишку видно. Ой, добрий день. А ви не можете сказати, де відділ продажу? О, клас! Я люблю таких охоронців, які такі приємні. Що, що? Ана?
За рогом.
А, отак, правильно? Ага. Ага, дякуємо вам дуже, Боже, які ви приємні. Мама родна, таких ми ще не зустрічали охоронців. POETICA, преклоняюсь, правда? Значить, охоронці, які вони милими не були, але вони нас відправили не туди, тут немає відділу продажу, тут є управляюча компанія. Добре, я щас їм зателефоную, дізнаюсь, де в них. А ну, Лесь, дай мені телефон, будь ласка, я їм щас позвоню. Перед тим, як зателефонувати у відділ продажу, я хотіла б сказати ще стосовно місця розташування. Мені подобаються Ж К, які розташовані поруч з зеленою зоною, де немає такої супер проїзної частини дороги, більш так, щоб в закуточку було. Я таке люблю. Але Тут є нюанс, саме якщо говорити про поетику. Реально, от наша редакторка, вона приїхала трохи раніше, ніж приїхали ми, і вона навіть не змогла знайти, де тут випити каву. Тут дійсно комплекс розташований в такому прям закутку, що інфраструктуру найближче до неї треба або їхати, ну або йти як мінімум хвилин десять-п'ятнадцять, да? десять, ну, десять-п'ятнадцять хвилин пішки, да, десь кудись йти треба. Але якщо пройти вже п'ятнадцять хвилин, то ви вже будете біля метро Шулявка, і там ясно, що буде все, все, що вам потрібно. А отак, щоб вийти з дому, то поки, на жаль, нічого немає.
Вітаємо! Ви зателефонували до клієнт-простору ЕНСО. Очікуйте з'єднання з менеджером.
Я захворіла, тому я в нос скажу.
Житловий комплекс «POETICA». Мене звати Юлія. Доброго дня.
Юлія, добрий день. Мене звати Анна, програма «Нерухомість без цензури». Знімаємо рубрику «Будують чи імітують». Скажіть, будь ласка, ми б хотіли б до вас зайти у відділ продажу і не можемо зорієнтуватись, де ви знаходитесь. Ми поруч з ЖК «POETICA», де управляюча компанія написано. А де ви?
Ви зараз прямо на самому ЖК, а ми знаходимося по вулиці Дегтярівській.
То ви не, пор... не поруч ні з поетикою першою, ні з другою.
Ні, ми не поруч.
Ага, ясно.
Поет... Ні.
Юля, а ви можете, будь ласка, нас зорієнтувати? Ми от приїхали е, подивитись, чи будується комплекс. Щось взагалі не бачу будівельників. Можете нас е, зорієнтувати, будь ласка?
А, так, зараз в нас, по-перше, ми очікуємо на завершення експертизних робіт по поводу нашої другої та першої секції. По поетиці другій в нас зараз змінюються бригадні робітники. Тобто ми очікуємо на зміну бригади.
На ЛУН вказано, що у вас загалом в першій поетиці п'ять будинків, два введених в двадцять другому році.
Так. Ні, Анна, ні, Анна, у нас в першій поетиці чотири будинки.
Ага.
Це, це чотири секції. Перша, друга, третя та четверта.
Ага.
П'ятий будинок, якщо ви дивитесь на Лун, це в нас POETICA три. Це, це в нас е, третя колекція.
Так, стоп. Будинків всього п'ять. Перші чотири – це перша колекція. П'ятий будинок – це третя колекція. Де друга колекція?
Перша паркова колекція – це в нас чотири будинки. Це перша, друга та третя, четверта секції.
Да.
Друга паркова колекція в нас три будинки. Це перший будинок, другий та третій. І третя паркова колекція – це один будинок із е, чотирьох секцій.
І вони всі між собою відрізняються, чи все ж таки оця...
Вони відрізняються, вони відрізняються візуальним видом будівництва та трішки вони відрізняються технологією будівництва.
Ага.
У нас в першій колекції висота стелі два сімдесят два метри, а вже в другій колекції три метри від підлоги. Третя колекція також два сімдесят два метри від стяжки підлоги та стелі.
Ага, а, я зрозуміла. Добре, ще питання у мене по другій колекції. Там на сайті, ну на сайті, а на ЛУН написано, що у вас закінчився договір оренди земельної ділянки. Це питання якось наразі вирішується?
Так, ми також подали всі документи, зараз чекаємо просто на відновлення продовження оренди по документам, там все добре.
Добре, Юля, ще, будь ласка.
Скажіть, значить, я правильно зрозуміла, що в першій колекції всі вже будинки, вони добудовані.
Не всі. Третя та четверта секція, вони готові, вони були введені в експлуатацію на початку двадцять другого року, а перший та другий, е, зараз, е, на стадії закінчення будівництва.
І оцей перший та другий, який на стадії завершення будівництва, там прям, якщо говорити про сьогоднішній день, вчорашній і завтрашній, будівельників немає, бо вирішуються якісь питання, я правильно зрозуміла?
Так, в нас там, е, був інцидент, до нас там потрапив, е, уламок шахеда в другу секцію.
Да, ми бачимо.
То ми, тому зараз так, тривають експертизи, ми на них очікуємо на завершення і вже після цього будемо приступати до відновлюючих робіт.
Загалом ще питання, а у вас затримки ем, із введенням в експлуатацію, вони є?
На жаль, на жаль, так, у нас є планові терміни, так, яких ми дотримуємося, стараємося дотримуватись, але щось, якщо брати першу та другу секцію, у нас були планові введення, це кінець двадцять п'ятого року, і в зв'язку з цими моментами, так, які трапилися, терміни ми плануємо перенести вже на початок двадцять шостого року до введення в експлуатацію.
Угу. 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 Ага. Ага. Яка ціна, якщо говорити за квартиру, от можете сказати мінімум е, в, в, за квартиру, якщо перша, друга і третя в колекції, от в них всіх втрьох, якщо розглядати двокімнатну квартиру, від якої ціни у вас стартують?
Двокімнатні, це якщо ми зараз беремо третю колекцію, то в нас, е, це самий нижчий поверх, другий, в нас ціна за квадратний метр становить тисяча тридцять сім доларів, е, за метр квадратний. Загальна вартість такої квартири буде дев'яносто чотири двісті тринадцять. Це в нас двокімнатна, загальна площа дев'яносто вісім метрів квадратних.
Ого, дев'яносто метрів квадратних і всього дев'яносто тисяч?
Двокімнатна. Це я вам на прикладі зараз третьої колекції, е, сказала.
А коли ось цей будинок планується вводитись в експлуатацію, от на сьогоднішній день, які ви ставите терміни?
Терміни ми ставимо це кінець двадцять шостого року.
Ай.
Це наші планові терміни.
Я, чесно кажучи, прям супер здивована, що у вас бізнес-клас і така приємна ціна.
В нас на, наразі ціни такі, які були на самому початку будівництва до, до війни. Тобто ми ціни не змінювали, тому вони в нас такі, да, залишилися.
Ого!
Тому так, це дуже цікава пропозиція під інвестицію, навіть під власне житло.
Добре, можете не називати по тим двом іншим комплексам, в принципі, достатньо, достатньо і цієї, щоб орієнтуватися.
Зрозуміло. Так.
Юлія, я вам дуже вдячна, що ви з нами поговорили і все розказали нам. Дивіться, що мене перше, от дійсно, з того, Стосовно будівельників, я почула, я не знаю, наскільки це правда, неправда, але нехай. Сказали, що так. Перше, що мене дійсно дуже здивувало, це ціна, друзі. Звісно, є така поговорка «безплатний сир тільки в мишеловці». Просто якщо говорити, що цей комплекс розташований поруч з Шулявка, Політех, Лук'янівка, це реально можна вважати там центром міста. Ну, не прям центр, але поруч з центром міста. Це бізнес-клас, POETICA, друга колекція, там висота стелі три метри, тобто в височенній стелі, підземний паркінг, і ціна дійсно за метр квадратний лишається майже по тисячі доларів, що не, не змінювали ціни до війни, ну це прям вау. Не знаю, наскільки це, звісно, вау, якщо він не будується, але я сподіваюся, що він будується. А, ну, коротше кажучи, така от історія, друзі. Ми їдемо в наступний... Почекайте, а що ми їдемо? Ми не їдемо нікуди. А отже, завдяки Юлії вона допомогла нам розібратися, де в них тут POETICA один, перша колекція, друга і третя колекція.
Ну, не знаю, я досі нічого не зрозумів.
Тому що якщо ссилатися на сайт Лун, то там є тільки перша і друга. Прямо переді мною розташована друга колекція, і он там, де будується декран, це третя колекція ЖК «POETICA».
Здається, Аня все зрозуміла, тому спитайте в коментарях.
Якщо говорити стосовно другої колекції, то, в принципі, єдина її відмінність те, що вони будуть стелі три метри. Ну, це прям вау, насправді. Не всі бізнес-класи роблять стелі під три метри. В, в неї також в другій колекції буде підземний паркінг, також на стилобатній частині будуть зони відпочинку і вся необхідна інфраструктура буде як всередині, так і з зовнішньої сторони, друзі. Друзі, ми їдемо в наступний житловий комплекс. З вас, будь ласка, вподобайка, підписка на канал і пишіть в коментарях, що ви знаєте про цей ЖК, про ці три нехай житлові комплекси. Поїхали. Наступний житловий комплекс «Лук'янівський каскад» від забудовника «Інтегралбуд». Це комплекс бізнес-класу, який складається з трьох секцій – чотирнадцять, шістнадцять і двадцять один поверх. Планується вони вводитися в експлуатацію, зараз подивлюсь, уточню. Так, в третьому кварталі двадцять п'ятого року. Всього там планується порядка двісті шістдесят квартир в комплексі, тобто це невеликий ЖК. Тут, бачите, ми, до речі, знімали цей комплекс. А ну зараз прийде машина. Ви можете так і знімати нормально. Ми вже раніше знімали цей житловий комплекс два рази, напевно, в рубриці «Будують чи імітують», але ми були з іншого боку. І там здавалося, боже, яка тихенька вулиця. Сьогодні ми заїхали зверху, і тут реально якийсь армагеддон несеться. По-перше, тут, напевно, це пов'язано, одна з причин саме через будівництво цього Лук'янівського каскаду, через цю вузьку дорогу, тут офісні приміщення, тут же знаходиться, до речі, відділ продажу.
Там приватний сектор, і це така проїжджа вулиця, тому тут дійсно дуже насичений трафік, я так скажу. Що стосується м, самого Ж К, він будується активно. Як тоді ми приїжджали, як приїхали ми сьогодні, комплекс будується. І він дійсно будується активно. Ой, Боже, як тут вітряно. Слухай, ні, давай продовжаємо, не пауза. Да, ну, блін. Хорошо. Що стосується місця розташування цього житлового комплексу, він розташований в Шевченківському районі міста Києва. Тут зараз просто дуже вітряно, не знаю, чути мене чи не чути. Комплекс зводиться за адресою Половецька, чотири. Що стосується самої татарки, значить, тут реально великі перепади з висотністю. І саме от як ми піднімалися до цього житлового комплексу, я думаю, що тут взимку будуть проблеми як з пішою доступністю, так і з машинами. А може, люди вже звикли. Ну, коротше, я маю на увазі голольот. Поняли? Хто на механіки, то буде важко <laughs> підніматись. Так, значить, що ще? Дивіться, прямо навпроти житлового комплексу, от вторсир'йо понесли. Там я вам зараз все покажу і розкажу, що робити в такому випадку. У мене є на власному досвіді. Да, як здавати вторсир'йо, зараз розкажу. Дивіться, от прямо тут, значить, у нас от е, тут якесь заброшене приміщення. Коротше кажучи, тут вторсир'йо здають. Розказую. У мене особисто біля будинку одного була така історія. Я їх поборола. Позвонила місцевому депутату, кажу, я їх щас рознесу, спалю їх всіх. Що я з дому бачу цілими днями цей жах. Розказую, приїжджає, приїжджає, вибачте, пожалуйста, приїжджає бізнесмен на Мерседесі і каже мені, що ви тут устроїли? Я говорю, я вас всіх тут зараз спалю і рознесу, не буде вторсир'я під будинком. Тому що, розказує, там, коли їх зносили, а я добилась того, що їх знесли, криси повилазили, там цілими днями бомжі, алкаші і всяка же... і всяка жесть. Бізнесмен що мені сказав? Вы вот этими своими действиями добиваетесь того, що в стране не будет туалетной бумаги. Оце він мені таке сказав. Не, нічого страшного, є туалетна бумага, тому все це можна побороти, це не причина не купувати тут квартиру. В Лук'яновському каскаді, друзі. Коротше, Ж К класний, він будується активно, Інтеграл Буд зводить. Ми їдемо в наступний житловий комплекс. Друзі, наступний житловий комплекс «Символ» від забудовника Буд Девелопмент. Він розташований поруч з Лук'янівським каскадом. Це комплекс комфорт-класу. Він складається з одного будинку, двадцять чотири поверхи. В них заявлено, що є і підземний паркінг, і наземний паркінг, закрита територія, і що комплекс будується. Проте, минулого разу, коли ми його знімали, я пам'ятаю ту розмову з відділом продажу, вони так і сказали, що у нас реально не вистачає фінансів. Це пов'язано і з ковідом, і з війною. Ми Будуємося і не будувалися, або там будуємося, але дуже мало. Тому я пропоную зараз зателефонувати і дізнатися, чи є якісь зміни, тому що ми приїхали реально, якщо дивитися, нічого не змінилося, нічого не змінилося і будівельників немає. Тому зараз я зателефоную їм і дізнаюся.
Доброго дня. Вас вітає відділ продажу компанії Буд Девелопмент.
Мене Марина звати, добрий день.
Марина, вітаю. Мене звати Анна, програма «Нерухомість без цензури», рубрика «Будують чи імітують». Марин, ми колись вже знімали ваш Ж К, я спілкувалася з вашим колегою стосовно того, чи будується ваш комплекс чи ні. Ось зараз приїхали, взагалі немає ні будівельників, нічого. Можете зорієнтувати?
Дивіться, якщо ви будете це висвітлювати, я так розумію, тому з- робіть офіційний запит.
Да. А, ясно, ви не, ви не будете відповідати на камеру.
На камеру ні, не буду відповідати.
Добре, ясно. Коротше, будується чи не будується Ж К «Symbol», це ми маємо...
Я вам можу сказати, що все буде добре, а офіційний можете зробити запит. На камеру я нічого не буду казати.
Це так у мене, у мене у мами є такий прикол. Вона коли кудись йде і дуже переживає, вона мені каже, так, скажи, що все буде хорошо. Я кажу, все буде хорошо. Отак і ви мені, все буде хорошо. Добре, віримо.
Е, Так і буде, так.
<laughs> Добре, все, дякую вам, до побачення.
Да, до побачення.
Дякую. Ну, друзі, комплекс не будується. Вибачте, пожалуйста, але вже пройшло багато часу. На сьогоднішній момент віз і нині там. Нічого не змінилося. Тому офіційний запит ми відправляти не будемо, тому що це довга історія і, вибачте, ну, символ, з всією повагою, новини такі важливі, щоб ми прям відправляли запит і дізнавалися, чи зводиться він, чи не зводиться. Можливо, якщо все ж таки у вас підуть якісь здвиги на будівництві, ми з радістю приїхали би до вас на повноцінний огляд. Все, друзі, ми їдемо в наступний житловий комплекс. З вас, будь ласка, вподобайка, обов'язково підписка і, будь ласка, пишіть в коментарях все, що ви думаєте про комплекс, про випуск, про мене, про п'яте, десяте. Головне, пишіть. Ми будемо з радістю все читати і відповідати вам. А що нету нікого? У нас просто знову цей район для перевірки третій <laughs> раз. Третій раз, нема що знімати. Друзі, розказую. У нас сьогодні Шевченківський район, житловий комплекс NAGIRNIY HOUSE. Ми робили рубрику «Будують чи імітують», нас туди впустили тоді на будівництво, абсолютно без питань показали нам все. Потім ми зробили повноцінний огляд, хто не бачив, обов'язково подивіться. Сьогодні ми вирішили все ж таки так проїздом, думаємо, так, подивимося, все ж таки будується чи ні. Ми приїжджаємо і як і першого разу, зовні будівельників немає. Ми знову зустрічаємо, я забула, вибачте, Станіслава.
Станіслав.
Ми знову зустрічаємо і вас, і Вадим.
Вадим.
Тоді у нас знову був Вадим, потім Станіслав. Так все так само, як і було. Значить, зустрічаємо і знову кажуть, ми вам зараз все покажемо. На годиннику півдруга, зараз реально обід, да? Ну,
Да, реально обід, тому будівельники десь
Ну, хоча б трошки. Ага, значить, що, що змінилося з того, з огляду?
Так. Що змінилося? Ну, по-перше, готові е, вхідні групи в комерцію.
Ага, да, да, не було цього.
Ви бачите, що основне лобі вже в штукатурці.
Да, теж клас, не було.
Встановлений ліфт.
Ага, да, бачу, да.
Праворуч, так. Це встановлений ліфт. Якщо ми піднімемось на п'ятий, четвертий, третій поверхи, то там вже покладена плитка на підлозі в коридорах, там вже встановлені перегородки, які розділяють два крила.
Ага. Ага, о, дайте подивитися на двері.
А,
А вони всі запаковані, да? Да.
да. І багато в нас вже квартир в
А, ось тут можна побачити через раму, такі сірі, да?
Так.
Ага, ага, ну-ну-ну, і що, що?
половині квартир з комплексу, де люди замовляли ремонти, вже а, така напівготовність, там зроблено.
Чорновий ремонт виконаний.
Да, чорновий ремонт.
Ліз, пожалуйста, давай піднімемося, покажемо, пожалуйста, чуть-чуть.
Чорновий повністю виконаний.
Ну да, ми це не бачили. Я хочу плитку, плитку, да, вже ми зможемо?
Ну, вона трошечки брудна, але давайте спробуємо.
О! Давайте, ну, пожалуйста. А що вам сподобався огляд?
Шикарний.
Це плитка, да? Вона сіра така, да? Чи?
Да, сіренька плиточка вже на підлозі. Е, ось перегородочки, які відділяють одне крило від іншого.
А, тут ви встановили. Ага.
Встановлені усі, ну, лічильники під комунікації, спрятані вони в шафах на поверхах.
Угу, угу.
Ось в такому стані квартири, в яких, в яких замовляли ремонти.
Ага, ага.
Зроблена стяжка, штукатурка, розводка електрики, розводка сантехніки, інсталяція під унітаз, розводка кондиціонування.
Ага. Ага. А це що, плиточка? О, а, на підлозі така буде, да, плитка? Клас, довга? Не, ну, не, не квадрат.
Для ремонту, так.
Клас, клас, і така гарна. Ну, супер, клас, клас.
Працюємо.
Це в нас квартири з п'ятого по другий поверх, це в такому вигляді вже готові.
Блін. Ага, ага, з п'ятого по другий.
Всі, хто з п'ятого по другий, і зараз штукатурку роблять на першому поверсі.
Супер. Все, друзі, будь ласка, з вас вподобайка обов'язково. І напишіть, що ви думаєте, будь ласка, про ЖК NAGIRNIY HOUSE. Я насправді рада, що ми сюди заїхали, тому що я думала, блін, знову третій раз, але нічого. Ми дійсно побачили, що прогрес йде, і побачити плиточку, двері. Я думаю, що тим, хто проінвестував в цей ЖК, взагалі класно буде побачити цей ролик. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Гарного дня! Це тупорила шутка, мені вже вона набридла. Реально, не, не берем. Не берем, нет. Нет, пожалуйста.